Вітаю! Мене звати Ірина. Я хочу поділитися досвідом навчання моєї доньки в живій школі. Зараз моя донька навчається у 9 класі, і ми дуже задоволені вибором цієї школи. Раніше донька навчалася у приватних закладах Києва. Навіть там ми стикалися з неефективністю навчання. А зараз головне, от що мене як матір тішить, це дійсно індивідуальний підхід до кожного учня. Доньці особливо подобається, що вона може навчатися в комфортному для себе темпі. Наприклад, моя дитина, вона зазвичай дуже швидко засвоює матеріал, і їй просто нудно в звичайній школі часи, коли вчитель пояснює цю тему іншим учням. А зараз я бачу, як в неї зростає інтерес до навчання, їй не нудно, в неї з'явилася впевненість у своїх знаннях. Їй подобається йти на ці уроки, тому що вчителі, вони бачать в неї особистість, вони розмовляють з нею, цікавляться, як в неї пройшов день, що в неї було нового. Тому я точно можу рекомендувати цю школу тим батькам, які шукають якісну освіту з дійсно індивідуальним підходом до дитини. Про себе можу сказати, що ми дійсно знайшли те, що шукали.